Ми будемо рухатися далі. І зараз я передаю слово Євтушенко Ірині Володимирівні. Ірина Володимирівна – кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та педагогіки Національного технологічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Прошу вас.
Добрий вечір, шановні колеги. Мені дуже приємно бачити усіх зараз сьогодні. Хочу сказати про те, що ця справа насправді дуже важлива, особливо в контексті того, що відбувається зараз. Я коли слухала попередніх виступаючих, і я зрозуміла один момент, що якраз сьогодні я перевіряю статтю студента по транзакційному аналізу, оскільки ми написали магістерську роботу. Зараз готується збірник, я один із редакторів цього збірника і редагую статтю. Тому це вже такий момент, і стаття з Черкаського національного університету, тобто тому що я там є керівником магістерських на курсах підвищення кваліфікації. Хочу сказати про те, що студенти якраз самі обирали, і ця студентка, вона наполягала на транзакційному аналізі, тому що я хочу писати, і ми з нею погодилися. Тому, власне кажучи, наукова робота зі студентами, вона також є досить важливою. Що хочу сказати про те, що зараз відбувається. Наразі я розумію про те, що навчання на ТА дуже важливе. Зокрема, я останнім часом викладаю педагогіку вищої школи, актуальні проблеми педагогіки вищої школи. І коли слухала Максима, я зрозуміла про те, що насправді ТА в освіті, воно неймовірно важливе, тому що це дозволяє побачити особливості взаємин, як зробити так, щоб студенти тебе слухали і розуміли. І у мене якраз педагоги, вони постійно про це запитують. І я радію від того, що я психолог, що я вивчаю ТА, і відповідно можу пояснити їм дуже багато речей. Наступна дисципліна, яка теж, як на мене, вона досить тісно пов'язана, особливо з четвертим роком навчання, це військова психологія. Чому саме військова психологія? Тому що дуже багато якраз розладів у військових, які повертаються. І я відслідкувала про те, що коли говорили про приклади, насправді дуже багато прикладів, і піймала себе тільки що на тому, що мої зараз клієнти впродовж останніх 3 місяців – це лише військові з інвалідністю. І насправді транзакційний аналіз, він неймовірно допомагає саме у роботі з військовими і з залежностями. І тому ми і студентами на військовій психології розглядаємо і посттравматичний стресовий розлад, і розлади у військових, і девіантна поведінка, яка є в військових. Тобто безпосередньо транзакційний аналіз, він дуже виручає і дуже допомагає. І студенти самі розуміють, і вони дуже багато питань задають.
Тобто це для них певна структура, і це дуже важливо. Ну і, звичайно, соціальна психологія, тому що вона пов'язана із психологією сім'ї, і транзакційний аналіз – <laughs> це, мабуть, та річ, яка працює чи не найкраще, ну, якщо не сказати, що найкраще. І нас зараз розробляю теж програму «Основи психотерапії», і там ввожу теж величезний блок саме по транзакційному аналізу. І сподіваюся, що якраз саме цей метод дійсно студентів зацікавить, тому що хотілося б, щоб вони також продуктивно працювали і не боялися сімейного консультування. І кожного разу, коли я торкаюся ТА, я розумію про те, що, наприклад, в сферу моїх інтересів входить архетипи, архетипна символіка, метафора, і це теж те, що працює і працює дуже добре. Але, наприклад, щодо перспектив, наприклад, в університеті, в КПІ, прикладна психологія. І на прикладній психології було б доречно, наприклад, ТА в організаціях. І я хотіла, ну, оскільки працювала, співпрацювала з НАЗЯВО, і там є одна із таких вимог, що мають бути обов'язково запрошені лекції, відкриті лекції, запрошені фахівці. І якраз запрошеними фахівцями це являються або практики, або науковці. І дуже звертають увагу на те, щоб там були саме практики. І мені здається, що це було б дуже добре, коли б ми мали б змогу викладати, наприклад, в різних вузах. Це одна пара, одна лекція, там, де запросити студентів, і там, де їм буде цікаво, вони зможуть познайомитися з методами, і ми можемо передати їм цю інформацію. Це і для вузів добре, і для студентів теж просто, як на мене, дуже добре. І ми маємо змогу поширювати інформацію, яка є дуже важлива. Тому от зараз це один із таких моментів, який, ну, оскільки прикладна психологія – це така дисципліна практичного спрямування, тому і та в організаціях, і психотерапія – це теж досить актуальні теми, тому дуже б хотілося, щоб студенти теж цікавилися і розвивалися в цьому напрямку. Це те, що хотіла сказати про роботу. Я ще насправді теж навчаюся, але зараз активно намагаюся впроваджувати у наукову роботу, роблю певний аналіз і сподіваюся, що далі буду так само розвиватися в ТА все більше. Тому дякую усім.
Дякую, дякую, пані Ірина. Надзвичайно важливо те, що ви говорите.